Ведеться відеоспостереження.
Коли розпорядження
Що
Знімайте, знімайте, знімайте!
Обнімай свого братика, обнімай, братика.
Вислухати виступ депутата міської ради. Просто виступить і все. Вислухайте, вислухайте депутата міської ради. Будь ласка.
Що таке? Ще хочеш? Обнімай.
Вислухайте
Вислухайте
депутата, ви самі сказали, ви що за свої слова
Депутата вислухайте. Куди ви
Господи, як просто дайте можливість. Що ж таке?
Не соромно, що ви тікаєте?
Як не соромно? Вислухайте депутата міської ради. Вислухайте просто депутата, вимоги і все. Просто вислухайте потрібно.
Вислухайте
Вас просто ви ж сказали, що ви не дасте слово.
Работники
Це ж ваші слова.
За що ви тікаєте? Ну не соромно, Олександр Тримайте обличчя мера.
Ви можете депутата вислухати?
Сесія.
Тікаєте, як зайчик.
14 депутатів зібралося.
Я ж вас не я вам
У нас є 14 днів.
Ну це
Коли ви видасте розпорядження?
Майте мужність вислухати проблеми. Ви вже місто не контролюєте, Олександр
Ви можете вислухати чи ні?
Чи вам мало
Вам справа ще потрібно.
Це ганьба!
З вами спокійно
Забезпечте депутата міської ради.
Працівники
Боже, який боягуз.
Вислухайте депутата.
Так, ребята, що стосується, так, що стосується сесії.
Вислухайте депутата.
Що стосується сесії.
Депутат, ви його вислухайте.
Що ви робите? Ви двері зламали.
Почекай, що стосується сесії? Давай, кажи. Що стосується сесії, сесія буде чергова.
Коли вона
буде підписана за 10 днів до початку.
Коли це буде?
Та ні, подожди.
Що ви руками? Вас попросили вислухати депутата міської ради.
Попросили вислухати. Чому ви не Чому ви не вислуховуєте?
Чергової сесії не буде. Не буде.
Чому ви не вислухаєте?
Були у Кобу, у Діма?
Ні,
Як вони в лікарні? Чому не були? Ну вони порізані.
А чому я повинен Тому що ви спровокували.
Вони ножами порізані.
Хто
Їхня кров на твоїх руках.
Зрозумів. Охорона фірма мала те саме ножі при собі.
Позачергової сесії не буде.
Дві людини порізані в вашому місці.
Всі заспокоїлися.
Ніхто не
Кому ще сказати? Що ти? Позачергової сесії
По закону у вас 14 днів.
Шановний, будь ласка,
Та будь ласка,
Третина депутатів скликала сесію. Як це не
Ведіть себе. Чого ви штовхаєте?
Штовхаєте сотрудника поліції.
А я депутат, чому ви руки розпускаєте? Чого ви розпускаєте? Чого ви штовхаєте?
Чи де?
Хто вам дав таке право мене штовхати?
А ви що, народний депутат чи що?
А не депутат, а народ. Що вони з мене штовхають?
Маю право.
Та хто?
Депутат Подільської районної ради.
Я депутат поліції.
Вам потрібна дата скликання сесії. Вам треба знати, що
Господи, Боже, ми що ж ви робите? Чого ви толкаєте мене? Я ж стою спокійно, не толкайте мене, я вас прошу. Господи, чого ви штовхаєте? Ви мені можете, ви мені відповіли, не буде сесії.
Хай відповість про це на питання.
Далі що?
Хай пояснить чому. Ну, хай хлопці сходять, хай подивиться їм в очі, яких вбивали просто. Вам смішно, ви його бачите.
Я особисто чув, як ця тварь погрожувала. За кого ви заступаєте? За кого ви заступаєте? Нічого не. Ця людина погрожувала батькам тільки що Юліани. Я особисто це чув. Він сказав про батьків його. Тварина, блін.
Так, а ну поліція, беріть його! Він погрожує!
Він погрожує матері.
Поліція, беріть його!
Ганьба! Ганьба! Що ви хочете? Відійдіть!
Ганьба! Ганьба! Тікає мер! Мер тікає від людей! Ганьба!
Вони руки в крові і все.
Заспокойтесь!
Ребята, щоб всі заспокоїлись. Сесія буде чергова.
Я особисто чув, як мер депутату міської ради погрожував розправою над його батьками. Я особисто це чув.
Поліція
Він сказав, що він нагадає про його матір. Про те, що там було.
Все фіксується. Давайте не Ось дивіться, скільки камер, все фіксується.
Ця людина це тільки що зробила. Уважаємо, всі заспокойтеся.
Так, всі заспокоїлися.
Акт гомосексуалізму фіксувався чи ні? Акт гомосексуалізму фіксувався чи ні?
Зафіксувався. Зафіксувався мене як активно.
Активно, да?
А тебе як пасивно. А тебе як пасивно.
Ну чого ви дивитеся? Підіть подивіться, що там твориться. Мамка директор. А зараз.
А що, іншого не бачиш?
Шановні, є дипломатичні способи, давайте не
Є, була розмова,
Ну так нехай ви ж кажете дипломатично.
Міський голова, депутат попросився на виступ. Міський голова пообіцяв слово для виступу.
Хлопці, заводьте його туди і будемо далі спілкуватися.
Будь ласка, нехай міський голова зайде, надасть слово для виступу Юліану
Послухай, що йому люди скажуть. А не бігай, як той щур десь.
І погрожують батькам, це взагалі низько.
Так, все, всі
Для людини.
Ні, не всі. Заходь далі, продовжуй.
Сесію! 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 Сесію!
Ладно, ладно. Сесія буде 26 червня.
Якого червня?
26.
Ну значить ви будете сидіти в міській раді до 6 червня.
Сесія буде завтра або сьогодні.
О!
А чого важко зробити і раніше?
Ребята, давайте я буду приймати
Чому важко? Чому ви заважаєте громаду? Вас громада просить.
З приводу цивілізовано була розмова, депутат.